Ольга вперше бере участь в інтернет-олімпіаді, але в своїх силах впевнена. Каже, що з комп'ютером дружить, з тестовими завданнями як такими знайома. Математика їй близька, тому, порівнюючи звичну олімпіаду з комп'ютерною, відзначає багато позитивів.
Там просто написав галочку, вже стерти не годен, а тут вже годен трошки е, змінити. Тут бачиш, скільки ще тобі часу, часу залишилося. Е, краще. Е, Не треба багато писати. Тут вже позначив і можна далі розв'язувати.
До того ж, результат дитина бачить одразу і оцінює її незаангажований і непідкупний комп'ютер. А новітнім технологіям сучасні школярі довіряють зараз більше, ніж людям. Тому, впевнені педагоги, за такими олімпіадами майбутнє.
Воно перспективно є. Я думаю, що це стане чи не основним засобом для перевірки знань. Дітям це дуже подобається, про що говорить їхня кількість бажаючих взяти участь у цій, у цій олімпіаді.
В олімпіаді з математики справді рекордна кількість учасників – майже шістсот. І організатори дуже задоволені, адже це найкращий доказ того, що вони на вірному шляху і що всі зусилля, витрачені для проведення цього іспиту, не марні. Та й бонуси за перемогу чималі.
Ми будемо нагороджувати дипломами десятку кращих учнів, які набрали найбільше балів з кожного класу. Одинадцятикласники – це є шанс вибороти ще одне місце на участь в обласній олімпіаді. І, безумовно, завоювати рейтинг і взяти участь у всеукраїнській четвертому етапі учнівській олімпіаді. Ну, а перемога вже додає відповідних балів абітурієнту.
Загалом інтернет-олімпіада проводиться з усіх предметів. Учасників приймає Чернівецький професійний ліцей сфери послуг, який має технічні можливості провести цей захід. Завтра комп'ютери оцінюватимуть знання дітей світової літератури та французької мови. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.